Всім привіт! Давно я не був на лісовому точку. Тут вже сонях розцвів теж. Сонях в повному розквіті. Подивимося, що тут на цьому точку битва за половину врожаю минулорічного пройшла успішно, чи проходить успішно, чи може мені не надіятись. Скільки бачиш, скільки сонях. Сонях скрізь. Або ліс, або сонях. Хочу показати, яка ситуація навколо мого лісового точка. Там, де нема лісу, там скрізь сонях. Ось це ось поле найперше, найранішнє вже все. Відцвіло, своє відмедувало. Але якщо ми подивимося вдалину, там, де немає лісу, там все жовте. Або ліс, або соняшник. І в долині розпаханої малої річки соняшник, і на горі соняшник, і на горбах соняшник скрізь, де бачить око. Це все скрізь соняшник. Тут взяток у повному розквіті. Ось такі у мене умови на лісовому точку в цьому році. І ось там далеко-далеко, це, напевно, вже кілометрів за 5, через два яри теж соняшник. Соняшник скрізь. Соняшник зліва, соняшник справа. І це вже найближче поле, воно середнього віку. Середнього віку поле вже в повному розквіті. Є соняшник, який вже відквітував, є який тільки в повному розквіті. Скрізь бджоли багато, бджола скрізь працює. А є такі, які тільки-тільки маяки викинули. В цьому році багато таких полів, в якому соняшник різнобійний. Таке враження, що це навіть не якийсь гібрид, а сорт. Бджілка працює. Майже на кожній квітці є по бджолині, а на деяких і по дві. Так, мені вже закортіло швидше відкрити мої рути. Нарешті пасіку чуть здалеку. А тепер і видно, як бджола працює. Всі льотки жовті. Все жовте вимурзане.
Пройшли гарні дощі, і бджола забігає у сім'ї ось так. Так, одною рукою я тепер не зможу піднімати рамки, дуже важкі. Це хоч і рут, хоч і не додан, вона на третину легше, але все одно дуже важка. Отакі рамочки. Сьогодні неділя, до середи запечатають і треба звільняти місце, бо залите все. Так, ставимо, поки не впала рамка. Перевіряємо корпуси, які були скачені перед соняхом, практично в ноль. Ось так вони зараз виглядають. Піднімаю. Тільки камеру я положу, тому що я просто однією рукою подавлю бджіл і нічого не підніму. Ось такі рамочки. Ось так рамки виглядають на третіх корпусах. І це, наголошую, неділя. Я вважаю, що ще доба-дві і треба буде звільняти місце, інакше бджола просто перестане працювати. Просто бджоли перестануть працювати. Яка красотень! Не можу повірити своїм очам. Цілі, цілі корпуси на вощині. Цілі корпуси на одній вощині відбудовуються вже не рамками, а корпусами. Не рамками, а корпусами. Дуже добре. Просто дуже добре. Ну ось так от, залиті корпусочки. Залиті ті корпусочки, починається печатка. І чому я радію більше, аніж меду, це тому, що почали відновлювати гніздо, рамки. Ці рамки будуть замість вибракованих. А то в цьому році такий був взяток, що <laughs> не можна було вибракувати рамок. Просто нічого не будували. Ну а тепер заміна тянеться і одразу заливається. Я хочу показати вам трохи дещо цікавіше, аніж просто рамки з медом. Ну так ось, що я хотів показати цікавого. Це те, що як би там соняшник не медував, як би так там на соняшник не йшли бджоли, на лісовому точку вони завжди є і на різнотрав'ї.
Зазвичай пасічники вважають, якщо бджола пішла на різнотрав'я, то все, соняшник, гречка чи що там ще липа вже не виділяє. На лісовому точку у мене такого не буває. Який би взяток не був із соняшника, бджола неодмінно, неодмінно прига, лазе, літає по різнотрав'ю. І тому, хоч, звісно, для оптовиків соняшник у мене буде соняшниковий, але насправді, по факту, він не такий вже і соняшниковий. Поліфлорного меду тут буде мінімум 10-20%, скільки б соняшника і не цвіло, і як би він гарно не виділяв. Тож взяток ще триватиме, триватиме не одну неділю, питання тільки за погодою. Бачу, що в цьому сезоні у мене літо зміщується на місяць вперед, тобто назад. Серпень перетворюється на липень, а вересень перетворюється на серпень. І якщо вересень не зрозуміє, що він серпень, а жовтень, що він вересень, у мене просто не буде часу для загодівлі бджіл. Тому я хочу в цьому році піти повністю на меду. Я буду весь вересень замість того, щоб загодовувати бджіл, їх скачувати. Тому я просто залишу їм мед і не буду загодовувати взагалі. Мед дешевий, роботи багато, мед треба качати, а не цукор колотити. Хай зимують на меду. Ось такі мої думки. А ми йдемо до лісу. Ну і навіть з самого краю лісу видно, що розквітає ось таке чудо. Воно розквітає вже близько місяця. Я все ніяк не можу звикнути, що золотарник починає розквітати. Здається, дуже-дуже зарано, майже на початку липня, але він це робить потім дуже-дуже повільно і квітує весь серпень і майже весь вересень. Ось так, як би соняшника багато не було, на конюшині бджоли завжди. І на золотарнику, хоч вони і не завжди, але в цьому році, так як і в минулому, пройшли дуже гарні дощі, земля волога, а сонце ще гріє і пече. Золотарник це любить. Золотарнику дуже подобається така ситуація, коли ноги мокрі, а на голову припікає. Ви подивіться, кущ золотарника просто шевелиться від бджоли. І це при цьому, що за 100 метрів звідси ви теж бачили, що поле із соняшниками не страждає від нестачі бджіл.
Різнотрав'я. Тому я і не боюся залишати мед в зиму, тому що як не крути, як не кажи, що соняшник, соняшник. Ні, тут не зовсім соняшник. Так, з соняшника буде більшість. Більше 50% соняшника – це 100%. Але оті 30, 20, 40% різнотрав'я, золотарника, конюшини мед зроблять повністю придатним, навіть безумовно придатним до зимівлі, навіть для відводків. Отак. Краса, зараз пройдемося ще. Від хати залишився тільки один колодязь. За колодязем поле. Хутори і села розорані. Вирішив спуститися трохи в ліс, в яр. Це займе трохи часу, але ж я буду зате знати точну картину і ситуацію із медоносами на місяць уперед. А комарі нагадують мені розповідь Рея Бредбері «Туман». Там теж такі були монстри кровопійці. Ось я вже майже на місці. Виходжу на сонце. І що тут ми маємо? Що ми тут маємо, окрім соняшника? Окрім соняшника у нас тут просто казка. Зараз я її і вам покажу теж. Цю казку. Так, хотів показати казку, а вийшла всього лиш навсього напівказка. Золотарника багато, все гудить, все зищить, все летить. Яруга велика. Яруга велика, вона йде туди на багато кілометрів вправо і набагато вліво, але ж одна із найшироких галявин виглядає тепер ось так. Взяли і перепахали струмок. Ось так яруга перепахана. Отут було все жовте поле, а зараз кукуруза. Ну, я буду сподіватися, що хоча б диким свиням, косулям буде що їсти. А можливо і барсуки відгодуються на цій галявині. Але ось так був ліс, галявина, тут текла маленька річечка, можна сказати, струмочок. Після дощу і весною сходила вода центром цього яра. А тепер ось такий яр став. Будь ласка, все в кукурузі. Сподіваюся, що хоч борсукам та диким свиням вона стане у нагоді. От скрізь, скрізь, куди дотягуються руки, все перегамняють.
Ну, а інша частина яра виглядає ось так. Як би не намагався соняшник забрати всю бджолу, у нього тут ніколи цього не вийде. Адже не соняшником єдиним. І золотарник тут гудить. Води вдосталь, а це означає, що і виділення нектару золотарником теж є. Він тільки-тільки починає. Я вам скажу... Ой! Щось мене кусає. Я вам скажу, що гудить тут яр цей набагато більше, сильніше, ніж поле соняшнику. Йду по дорозі, ось така дорога понизу яра вздовж струмочка. І йду, наче в казці. Все жовте золотарник. Золотарник вище мене ростом. Іду, іду і просто, як то кажуть, балдю. Тут такий запах. Просто аж даже трохи моторошно від запаха. Можна втратити свідомість. Яруга зацвіла під кінець липня. Картина із золотарником просто безкінечна. Я трохи втомився. Треба, напевне, повертатися назад, але цей яруга ще тягнеться і тягнеться не на 1 кілометр і скрізь однаково. Він трохи навколо мого точка, а мій точок наче по центру дуже великого рову. А цей дуже великий рів, це оцей яруга. Ось так ось у мене на лісовому точку бджоли беруть мед не тільки із соняшника, хоч його і дуже багато. Немає ні однієї пустої рослини, щоб на ній не гуділа бджола. Я думав, що бджоли багато на соняшнику, я помилявся. Тут бджоли набагато більше. Хоч вона і не дозволяє себе часто знімати. Вона тут поводить себе так, як наче трохи дикувата. Ну, воно і зрозуміло. Я бачив, тут шершні полюють. На кожному квадратному метрі полюють шершні.
Ось такі справи. Так що, як то кажуть, не соняшником єдиним. Я сподіваюся, ще місяць у мене триватиме це дійство. Дякую всім за увагу та терпіння.